А чого така ціна? Таке питання ми часто отримуємо від наших клієнтів, коли пропонуємо їм замовити 3D-скло від GLASSCOVE. У цьому відео ми розкажемо, чому саме 3D-скло – це інвестиція, яка виправдовує свою вартість та чим воно відрізняється від Full Cover скла. На ринку мобільних аксесуарів 3D називають будь-яке скло з чорними рамками. Але справжнє 3D-скло має загнуті краї, створені за спеціальною технологією, під час використання якої скло реально вигинають або додають певний прошарок на рамку, який робить скло візуально і тактильно загнутим. Такий продукт особливий тим, що має загнуті краї, які ідеально прилягають до дисплея, забезпечуючи комфортне користування. Таке скло не залишає білих плям при поклейці навіть на смартфонах з тонкими рамками. 3D-скло надійніше захищає від ударів та подряпин, адже має посилену міцність. Завдяки олеофобному покриттю цей продукт дуже легкий у догляді. Покращити асортимент своїх продуктів разом із GLASSCOVE. 3D-скло – це вибір, що забезпечить комфортний та преміальний захист смартфонів для ваших клієнтів.